Знаєте, я хочу почати з того, що мене здивувало у вашому Фейсбуці, чесно. А те, що в Канаді є проблема з кавою. Це мене дуже здивувало. Так що з кавою з молоком є проблема в Канаді. Я думав, що Канада якось в цьому плані вона каву з молоком дуже полюбляє, там на кожному кроці це все є. Але в якому місці ви були, в якому місці ви все побачили, власне, і чому, власне, такі складнощі виникли на вашу
Ну, складнощі я б так їх з натяжкою назвав, що це складнощі, але це особливості ринку. Насправді, це я був у листопаді 23-го року в Торонто, в Канаді, на інвестиційному форумі Rebuild Ukraine, який якраз був присвячений відбудові України, економіці. Там були багато і політиків, і парламентарів канадського парламенту, і наш посол України в Канаді і так далі. І ну, була дуже там насичений тиждень, і щоб рано вставати, треба було багато пити кави. Я дуже люблю каву, навіть зараз з вами розмовляємо, п'ю каву, тому що, ну, я кавоман, насправді, я дуже багато п'ю кави, і я розрізняю сорти і так далі.
думку?
А там така культура споживання, як виявилось, що люди п'ють тільки black каву, тобто просто чорну каву. Ми її називаємо американо, ну, коли замовляємо, да, в кав'ярні. Це, власне, дуже розповсюджений тип кави на американському континенті. І американці, і канадійці, вони дуже люблять просто чорну каву, вони п'ють її великими обсягами, такими прям стаканами, там по 500 мл, ну майже там 300 мл. Для нас це дуже незвично. Тобто це говорить про те, що у нас дуже відрізняються культури споживання деяких начебто стандартних продуктів. І я от такий пост зробив. Мені здається, що тут є велика бізнес-ніша для наших українських підприємців. І моя ця гіпотеза, вона підтвердилася, коли я був в лютому вже 24-го року в Вашингтоні на іншому економічному форумі, і там я зустрів багатьох українців, які переїхали вже там під час війни чи до війни, і вони казали, а ось ми відкриваємо кав'ярню маленьку з тією кавою, як ми звикли в Україні пити, там капучино, лате, ну, смачна, якісна, круто приготовлена кава. І я думаю, що у них є багато дуже перспектив розвивати продажі, тому що людям подобається це, а ну, просто пити чорну каву, мабуть, окей, але люди вже хочуть більш якісного сервісу і смачного продукту.
Тобто це зараз вигідно для європейців загалом і українців відкривати такі кав'ярні. Велика українська діаспора є, і є попит.
Навіть серед самих американців і канадійців я впевнений, що буде частина людей, нехай це буде 10-15% місцевих споживачів, які перейдуть на новий якісніший продукт, тому що ця культура, ну, вона більш дійсно європейська, це там да, віденська кава, зі Львова багато, да, традицій перейшло в Європу, вона і туди пересувається. Тобто навіть місцеві споживачі, вони залюбки перейдуть на якісну каву, тому для українських підприємців це є вигідна ніша і можна дійсно прибутково працювати. Тому я оцей пост зробив, щоб якось простимулювати навіть нашу українську діаспору більше інвестувати в бізнес і відкривати. І, звичайно, це буде підтримувати українську діаспору, тому що будуть брати українських працівників на роботу, будуть їм сплачувати зарплату підприємці наші українські, і щоб не боялися. Насправді ми, українці, дуже талановиті і підприємливі, і дуже багато у нас якісних сервісів, якщо говорити про там б'юті-салони, кав'ярні, про, ну, всякі сервіси авто, мийки. У нас це все працює набагато краще, ніж там, насправді, і навіть краще, ніж в Європі. І тому, коли там в Польщі, наприклад, у нас офіс у Варшаві, у нашої компанії, да, в Бюро інвестиційних програм, і я там раз на 2 місяці там буваю, я дивлюся, що дуже багато українців відкрило дійсно там і салони краси, і багато всяких сервісів, і вони досить успішні. І місцеві поляки теж ходять і теж користуються послугами з задоволенням, насправді.
Дійсно, я хочу сказати про те, що зараз головне завдання, ми всі це розуміємо, що це перемога в війні, але треба говорити, мені здається, і про економіку. Вона у нас в трохи такому складному становищі знаходиться в зв'язку з війною і в світі це взагалі.
Та м'яко кажучи, да.
Чи є у нас якісь перспективи щодо розвитку у 2024 році?
Абсолютно. Ну, дивіться, Кирило, економіка дійсно у важкому становищі. Для мене, як для професійного економіста, перший показник, на який я зараз звертаю увагу, навіть не зростання ВВП, валового внутрішнього продукту, а експорт. Тобто ми, як країна, маємо експортувати багато товарів і послуг. Послуги – це у нас номер один категорія, це IT-послуги. Ми дуже сильно багато виробляємо, да, IT-послуг і експортуємо, тобто продаємо цих послуг закордонним замовникам. Тобто у українських IT-компаній завжди було традиційно багато замовників із-за кордону. Тобто американські компанії, ті ж самі канадійські, німецькі замовляли багато IT-послуг.
От зараз, в 23-му році, дуже така сумна тенденція, що і IT-експорт впав драматично, там на 20 з чимось відсотків, там на 24% впав IT-експорт українських послуг, і товарний експорт впав. Тобто загалом наш експорт впав на 19% в 23-му році по відношенню до 22-го. Це що значить? Це значить, що українські заводи, які щось виробляють і можуть продавати за кордон, і агропродукція, да, і переробка, все-все-все, почало менше продаватися за кордоном нашої продукції, ну, майже на 20%. Це дуже загрозлива тенденція, і головне, от вчора я був на Forbes саміті експортерів якраз. Тобто головна задача втримати обсяги експорту товарів, щоб наші українські заводи могли хоча б стільки ж виробляти. Ми не кажемо, щоб вирости там на 50% більше, чи там в два рази. Це взагалі ідеальна ситуація була. Але насамперед задача зараз на 24 рік втримати обсяги експорту хоча б на рівні 22-го року, тому що в 23-му, на жаль, ми впали по експорту. А це значить, це знов-таки робочі місця на українських заводах. Задача, щоб вони просто були, щоб у людей була зарплата на заводі, да, щоб не скорочували власники компаній робочі місця. І це автоматично це буде наповнювати бюджет держави, тому що з податків людей, які працюють на заводах, і з податку на прибуток, який отримує компанія, насправді зараз фінансується вся військова сфера. Я думаю, не секрет, але я повторю, що нашими податками, які ми плачемо, там, зарплати, купуючи в магазині шоколадку, ми сплачуємо ПДВ, купуючи там, я не знаю, хто там пиво п'є, акциз сплачується. Тобто нашими з вами податками, які ми щоденно сплачуємо в державний бюджет, сплачується військова сфера вся України, тобто зарплата військовим, закупівлі військові, їжа військовим, зброя військовим, тобто все, що ми як держава купляємо в оборонній сфері, це тільки нашими податками сплачується. А знаєте чому? А тому що міжнародні наші партнери всі гроші, які дають, вони кажуть, ви цими грошима сплачуєте тільки пенсії і всю соціальну сферу, тобто субсидії, всякі там виплати по ЖКХ, у нас є субсидія, пільга, да, по ЖКГ, по комуналці, там всякі Ну, можете там відремонтувати дорогу, але військова сфера – ні-ні-ні, тільки за рахунок власних бюджетних надходжень. А це тільки податки, це тільки податки. Тому податки зараз наші з вами, це, ну, і підприємці, які українські виробляють продукцію і, відповідно, сплачують податки, це єдине джерело, по суті, за рахунок якого наша армія, наші там 500 тисяч людей зараз можуть, ну, харчуватися, жити і воювати. Тому це критично важливо підтримувати економіку.
Ну, взагалі бачив таку цитату в одній статті, що на економіку впливає все, будь-які вибори, будь-які протести, це все впливає на економіку. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою?
Я можу так сказати, що економіка дуже залежить від політики. Тобто політика – це, по суті, правила гри в країні, да, як ми живемо. Не може бути навпаки. Тобто економіка ніколи не буде керувати політикою. Да? Навпаки, політики керують правилами гри в країні. Тому, по суті, підприємці і бізнесмени, вони залежать від політичного режиму і від політичних правил гри в державі. І саме тому підприємці об'єднуються, всякі там асоціації, бізнес-клуби, ну, об'єднання роблять, щоби видавати свою думку і свою позицію як підприємців, як там стартаперів, як власників бізнесу, видавати свою думку наверх до політиків і сказати: ні, наприклад, нам так не підходить, ми так не зможемо працювати. Тобто от так воно працює. Тому, в принципі, це схоже з вашою тезою, Кирило, і тому дуже важливо зберігати демократичний стан справ у державі, зберігати плюралізм думок, тобто коли можна і так подумати, і так подумати, право голосу, право свободного волевиявлення, право свободи слова. Тобто ми маємо жити і продовжувати жити в демократичному суспільстві, щоб розвивалася економіка. Тому що економіка, ну, як правило, як історія показує, не працює за недемократичного стану справ. Тому, ну, це важливо розуміти.
Що станеться з економікою, якщо буде Трамп президентом економікою Сполучених Штатів? Чи повпливає це на курс долара? Тому що він може, я так думаю, що якщо Трамп переможе, він може і опуститися, може і піднятися так дуже високо?
Дивіться, Кирило, в першу чергу, я правильно дуже питання про вибори США. Я закінчу питання ваше про перспективи 2024 року. Це пов'язані питання, це дуже пов'язані питання. Тобто зараз ми що бачимо, що міжнародна фінансова допомога скоротилася саме через американців. Тобто нам не виділили ще грошей, там окрім 300 мільйонів доларів військового пакету, там маленькі, вони доголосували в цьому році. А так нам 0 доларів з американського держбюджету нічого не виділили в цьому році, 24-му. Це є проблема велика, тому що цих грошей нам не вистачає як і на соціальну сферу, як я сказав, там найбільше це пенсії і субсидії, так і військової допомоги, тому що в цьому пакеті 60 мільярдів доларів, який Конгрес не може ніяк проголосувати вже 3 місяці, да, в нашу пользу, там є дуже велика частина, це саме військова допомога, а у нас дуже великий снарядний голод, насправді, зараз на фронті. Це дуже велика проблема. І ми не можемо його самі перекрити. От дуже дякуємо Чехії, що от зараз вони почали передавати сотнями тисяч снарядів. Це прям дуже велика допомога. Але поза як чеську допомогу нам дуже не вистачає американських військових товарів, озброєння, техніки. Тому питання, як це впливає на перспективи економіки 2024 року. Якщо не буде проголосовано оцей пакет 60 мільярдів доларів від Конгресу, там у березні чи у квітні, ну, скоріш за все, в березні вже точно не проголосують, може бути в квітні, то у нас може бути девальвація гривні, тобто знецінення гривні, тобто нам не буде вистачати валюти і не буде вистачати наших золотовалютних резервів для підтримання курсу гривні, не буде вистачати валютних поповнень з боку американського бюджету, і це вплине так чи інакше на, ну, в першу чергу, ланцюжок який не вистачає грошей на покриття там пенсійного фонду, на виплату пенсії.
Угу.
От щомісячно треба там порядка 25-30 мільярдів гривень на виплату пенсій кожного місяця. Їх просто нема. Що починає робити наше Міністерство фінансів? Воно є декілька варіантів. Або випустити облігації внутрішньої державної позики, це, ну, ОВДП там скорочена, або просто включити, ну, друкарський станок НБУ, по суті, надрукувати гроші. ОВДП, випуск внутрішніх облігацій, це скрита емісія грошей, тобто це скритий друк грошей, але просто відтягується в часі. Але суть, в принципі, одна і та сама, тому що викупають здебільшого наші державні банки за наші ж якби гроші. Да? Тому ризики які? Якщо американці не проголосують оцей пакет, і нам не буде вистачати грошей на соціальну сферу, то гривня може на 10-15 може в найгіршому випадку 20% знецінитися. Тобто, якщо це зараз 39 гривень, то може там за півроку дійти до там 43-44 гривень за 1 долар. Це у випадку, якщо у нас дійсно будуть проблеми з дефіцитом державного бюджету, тобто у Міністерства фінансів нема грошей на виплату своїх обов'язкових соціальних зобов'язань, субсидії, пільги, там, виплати ВПО. Ви знаєте, у нас зараз вимушено переміщених осіб в Україні 5 мільйонів.
Так.
5 мільйонів – це дуже велика кількість. З них десь там, мабуть, 2,5-3 мільйони щомісячно отримують там по 2 тисячі гривень. Це, здається, невеликі гроші, але якщо помножити на 2,5 мільйони людей, то це величезні гроші. Тобто ризики є, і ми дуже залежимо від американської допомоги. І до вашого питання про Трампа, якщо він прийде до посади президента, а ймовірність дійсно дуже велика, дійсно, які у нас перспективи в Україні? Що, ну, аналітики, і от мені колеги, коли я був в Америці, що кажуть, що якщо він прийде, то розверне зовнішню політику, ну, якби скасує дуже багато програм підтримки, скасує там, умовно, половину програм підтримки і військової, в тому числі Україні, що погано, да, тобто менше стане у нас допомоги фінансової з боку Америки. І він, в принципі, як і в минулий термін, коли він був президентом, він сконцентрується на внутрішньоамериканських питаннях. Тобто він буде займатися своїми внутрішньоамериканськими справами, політиками, там, страховками медичними, цими іпотеками, у них там є проблеми певні з іпотечним кредитуванням домівок і так далі. Тобто фокус зійде з міжнародної арени і з України на свої американські питання. І це головна загроза для нас.
Тобто він сконцентрується саме на Америці, а не на ситуації в світі, ви думаєте?
Так, це його притаманна йому політика, і він так звик керувати. І, в принципі, в минулому терміні воно трошки і спрацювало, тому що коли був Трамп, якщо дивитися беземоційно на економіку, то економіка Америки зростала там в середньому на 3% щороку. Тобто економіка досить добре працювала, і тому у нього так багато прихильників всередині Америки. Тобто я це так пояснюю.
Ну, хочеться вас спитати щодо вашої тези в Фейсбуці про те, що українські власники так не вміють передавати і не знають як і не вміють передавати свій бізнес у спадок дітям, онукам, так ви це сказали. Чи вважаєте ви, що це взагалі правильно передавати в спадок свій бізнес, а не там передавати іншим людям спадок, або взагалі не передавати в спадок?
Продавати, да, можна? Да.
Так.
Ну, дивіться, насправді історія, знов-таки, нам підказує, що передавати в спадок свій бізнес треба, тому що це дозволяє накопичувати велику кількість грошей, капіталу і примножувати його. Тобто, коли ти працюєш у своєму бізнесі і розумієш, що цей бізнес ти будеш передавати своїм дітям, а діти своїм дітям і так далі, то це тобі дає таку внутрішню, ну, по-перше, силу продовжувати займатися бізнесом і мотивацію, що ой, мені ж треба передати, мені треба накопичити грошей, мені треба розвинути свій бізнес, щоб він далі міг працювати. Це по-перше. А по-друге, дає таку витривалість і довгострокову можливість планувати розвиток бізнесу на 10, 20, 30 років. Це дуже важливо для накопичення капіталу. Знов-таки, як економіст говорю. От я знов-таки звертаюся до досвіду Німеччини. В Німеччині, а це перша економіка в Європі, найбагатша країна Європи, Німеччина, да? То в Німеччині там 3,5 трильйони ВВП, це космічна цифра. У нас, нагадую, 160 мільярдів. Тобто у нас економіка в 20 разів менша, ніж німецька, в 20. Ось, тому там дуже велика кількість бізнесів саме сімейні. Тобто вони вже в другому, в третьому, в четвертому поколінні управляють однією тією компанією. Це дуже важливо. І компанії не втрачають капіталу, вони потрошки розвиваються. Так, там немає якихось захмарних темпів розвитку, там 20-30% щорічно вони там не додають продажі. Але потрошки-потрошку, і от протягом там 40-50 років ці компанії з невеличких сімейних там по 20-30 людей, де працюють, вони розрощуються там, наприклад, 500 людей працює. І це вже стійкий, здоровий, класний бізнес, який може працювати іще 40 років, тому що вони накопичили не тільки гроші, а головне – це інновації і розум, тобто інтелект, який дозволяє створювати якісь ноу-хау, якісь новинки, якісь технологічні прориви, тому що вони накопичують цей досвід. Це от прям супер приклад, як треба це робити. А у нас в Україні, на жаль, ну, немає поки що цієї культури, І у нас тільки перше покоління підприємців зараз, ну тому що хто там починав в 90-ті роки, да, започатковувати бізнес. І зараз якраз момент, коли оцим першим підприємцям доводиться якось передавати свій бізнес. У нас це треба вміти робити, тому ми завжди радимо, що треба створювати так званий advisory board або дорадчу раду українською з зовнішніх незалежних експертів, які будуть допомагати оцей трансформацію робити, передавати бізнес з одного покоління до іншого.